Доброго дня! Сьогодні спробуємо поговорити про майбутнє, про майбутнє України. Я думаю, всім відоме економічне диво Японії. Воно розквітло всередині минулого століття. Але напрочуд мало хто знає, що саме спричинило це диво. І ви здивуєтесь, але це були не інвестиції, не запозичення технологій і навіть не зміна податкової політики. Хоча ці фактори всі мали місце. Але головним чинником була саме заміна напрямку мислення. Напрямку мислення японських підприємців. Я думаю, що для розбудови нашої України після війни нам є тут чому повчитися. Я от спеціально тільки що прошерстив інтернет і в перших рядках пошукових сервісів, в презентаціях і статтях про японське економічне диво не знайшов навіть згадки про ім'я його творця. От про нього і про його систему я вам зараз і розповім. Мене звуть Олександр Серьогін, і ви на каналі про вміння думати дієво. Тобто, як користуватися власним мозком, щоб допомогти собі в нагальних справах. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь і на мій канал, тисніть на дзвін, щоб не пропустити наступні ролики. Ну і, звичайно, коментуйте та лайкайте, якщо вам подобається мій контент. Почну здалеку. Кінець Другої світової війни. Японія в руїнах. Майже всі підприємства розтрощені. Злидні і голод панують в країні. В країні сонця, яке сходить. Більш того, Японія втратила незалежність, вона перебуває під окупацією. Під окупацією союзних військ з 45 до 52 року. Тобто уряд і навіть імператор мали підкорятися військовій окупаційній адміністрації, яку очолював, майже весь цей час американський генерал МакАртур. МакАртур прожив у Японії більше 6 років. І весь цей час не міг змиритися з тим, що така працьовита нація, як японці, живе у злиднях. Особливо йому не подобалося, що все, що вони виробляли, було геть ні на що не годне. Звичайно, зараз майже ніхто не пам'ятає, що тоді, 40-ві, 50-ті роки минулого століття, тавро Made in Japan було синонімом чогось дуже-дуже неякісного. Приблизно так, як ще зовсім ми недавно казали про китайські вироби.
Ну, це зараз японська електроніка чи величезні морські судна та багато чого. Наприклад, півсвіту їздить на японських авто. На всьому цьому тавро Made in Japan показує, що ці вироби дуже якісні. Але це зараз. Тут треба згадати, що в традиціях японської культури закладено прагнення до простоти. Наприклад, ще в 70-х роках минулого століття більшість будинків навіть у великих японських містах було зроблено просто з дерев'яних каркасів, обтягнутих рисовим папером. Після війни усілякі технологічні тонкощі не були властиві масовому японському виробництву. В більшості це були напівкустарні фабрики. Особливо це стосувалося легкої промисловості. Хоча треба зазначити, що починаючи з кінця 19 століття Японія розбудувала важку індустрію. Переважно для того, щоб наростити свою військову міць. Приблизно так, як Радянський Союз. Там вони дійсно використовували багато імпортних складних технологій, тому і змогли побудувати і величезний флот, і досить розвинуту військову авіацію. Це дозволило їм спочатку перемогти Росію в Порт-Артурі в 904 році, а пізніше завоювати і велику частину Азії. Але це ніяк не стосувалося інших галузей промисловості. Там панувала кустарщина, штучне таке ручне виробництво. Коли закінчилася Друга світова війна, військові заводи були розтрощені, а союзники заборонили Японії мати власну армію і військовий флот. До речі, навіть сьогодні у Японії формально немає власної армії. В неї є так звані сили самооборони, які юридично не мають статусу Збройних сил. Після війни військові заводи, зі зрозумілих причин не відновлювали. Про високі технології на деякий час забули. В обстановці повної розрухи ніхто не замислювався про якість, що і як там виробляється. На все був шалений дефіцит. Скуповували і криве, і косе, і те, що розвалилось через місяць. Але непосидючий генерал МакАртур не міг з цим змиритися. Він, звісно, така дуже суперечлива історична фігура з його пихатістю та й не дуже кришталевою чесністю. Але в долі Японії він однозначно зіграв позитивну роль. Справа в тому, що МакАртур мав широке таке коло комунікацій, і в Штатах в нього був знайомий Вільям Демінг.
В середині 40-х років, коли МакАртур його запросив до Японії, Демінга не те, що в світі, його і в США мало хто знав. Ну, тому що він був таким вузьким спеціалістом з керуванням якістю, причому своєрідними методами. І як це вам не здасться зараз дивним, але саме він і став батьком японського економічного дива. Вільям Демінг. Підтвердженням того, що я зараз не брешу і не перебільшую, є те, що саме так вважають десь там у вузьких наукових колах, а в самій Японії, в японських підприємницьких спільнотах і навіть на рівні уряду. Там за ним міцно закріпилося звання батька економічного дива. А сам імператор Хірохіто навіть нагородив його орденом священного скарбу. Цим орденом нагороджуються особи, які надали виняткові послуги Японії. Зверніть увагу, виняткові. На додаток в Японії ще з 1951 року щорічно вручають премію імені Демінга. Лауреати цієї премії отримують, крім самої премії, срібну медаль з профілем Вільяма Демінга. Зверніть увагу, <clears throat> у 51-му році, коли заснували цю премію, йому було лише 50 років. Тобто ще за життя його профіль увічнили на медалях. Я думаю, всі зрозуміють, що просто так це не роблять. До речі, цю премію заснував не сам Демінг, а японські промисловці на знак визнання його заслуг. І ця премія існує дотепер. Кожного року її присуджують підприємцям за визначні успіхи у справі підвищення якості. Чим же він заслужив таку повагу в Японії? В 40-х роках МакАртур запросив його провести кілька лекцій для підприємців. Демінг приїхав і поступово, спілкуючись з різними представниками японського бізнесу, зміг переконати японських промисловців, що успіх у бізнесі досягається через підвищення якості. Він провів багато зустрічей, лекцій та семінарів. Звичайно, це було не за один раз. Він приїжджав, від'їжджав з Японії, навіть якийсь час там жив. І якщо дуже спрощувати, то Демінг розповідав японським бізнесменам щось приблизно таке. Він їм казав: Ви вважаєте, що не можете заробити гроші, тому що у вас їх нема і вам ніхто не дає інвестицій? Чи ви самі бідні, тому що вас оточують такі ж бідні люди? Бідні, які не можуть багато платити за більш якісні товари. Все простіше. Якщо ви виробляєте неякісні товари, то, по-перше, ніхто за них не заплатить великі гроші. Тобто ви ніколи не отримаєте нормального прибутку. А по-друге, якби ви виробляли якісні товари, то навіть бідні споживачі купляли саме їх, тому що їм це було б більш вигідно. Це їм вигідно, тому що якісні товари більш довговічні, тому що вони краще виконують свою функцію і, що важливо, тому що вони емоційно більше відповідають прагненням людей. Люди завжди, завжди надають перевагу не просто товарам, які забезпечують якість якісь їхні матеріальні потреби, а саме тим, які задовільняють їхні емоційні потреби. Тобто люди завжди готові заплатити трошки більше, якщо товар якісніший. Звичайно, виробляти якісні товари стабільно не так просто. Але я, казав Демінг, розповім вам, як цього досягти. Треба зазначити, що бачення Демінга та японські традиції, як зірки, десь там зійшлися. Японська нація унікальна, тому що вони, хоч і схильні до зовнішньої простоти, але їх завжди вабили тонкощі буття, нюанси. Ця нація схильна до філософствування, до уваги найменшим, іноді непомітним дрібницям. І Демінг дав їм не просто інструмент для бізнесу, він дав їм особливу філософію якості. Філософія Демінга гарно лягла на менталітет японців. Вони досить швидко зрозуміли, що найменші тонкощі якості, контролю якості, можуть бути шляхом до успіху. Треба сказати, що доктор Демінг був автором теорії управління якістю, в якій статистичні методи були лише інструментом. Головне ж це філософія моральності. Філософія моральності, яка заснована на повазі до працівника, як до особистості, залученні до процесу вирішення поточних проблем усіх співробітників компанії.
Створення психологічної атмосфери, що викорінює страх та забезпечує ґрунт для справжньої співпраці. Зверніть увагу, це він казав ще в 40-ві роки минулого століття. Він вже тоді пропагував більш високий рівень організації. Зараз хтось його називає бірюзовим, хтось там помаранчевим. У мене зараз немає часу довго розповідати комплексно про систему управління якістю Демінга. Для цього не буде достатньо і кількох годин, а може і не один день потрібен. Я розповім тільки про кілька цікавих нюансів, які, можливо, дозволять вам зацікавитись феноменом цієї системи. Ну, звісно, якщо у когось буде інтерес більш детально з цим ознайомитися, пишіть мені у коментах, тоді я зроблю окреме відео про це, про саму систему. Але зараз наголошую, що справа тут не тільки в методиці системи, а в зміні світогляду, зміні напрямку мислення, ставленні до якості як до головної характеристики товару. Демінг вважав, що не треба покладатися на контроль як засіб досягнення якості. Вона, тобто якість, має бути закладена в самий продукт з перших етапів його створення. Тобто, якщо ваш товар ви створювали, не задумуючись про його якість, то ніяка система управління якістю не дасть потрібного ефекту. Ще Демінг вважав, що головні винуватці поганої якості не виконавці. Підкреслю, не виконавці. Хоча у нас в Україні так вважає, мабуть, 9 з 10 промисловців. Демінг вважав, що тільки 2% якості залежить від виконавців, а 98% від системи контролю якості. Тобто 98% вини за вироблений неякісний продукт лежить на менеджменті, який не зміг створити умови для якісного виробництва. Для того, щоб керувати якістю, Демінг пропонував статистичний контроль, тобто систему, коли перевіряються не всі виготовлені екземпляри, а тільки окрема виборка, тобто якась обмежена частина партії. Але саме по цій виборці судять про загальну якість всієї партії. Незважаючи на те, що в Японії Демінга піднесли на високий рівень визнання, в іншому світі система Демінга прижилася не дуже. Навіть у США в нього було не так вже багато послідовників, як хотілося. Але В 70-ті роки, коли почалася економічна криза, в США занепала автомобільна галузь, країну заполонили японські автомобілі. За ними потоком ринули вироби японської електроніки, портативні магнітофони, телевізори і багато чого іншого. Їх скуповували охоче, тому що вони були набагато якіснішими, ніж місцеві. Хоча піонерами, наприклад, в галузі електроніки були саме американці. Всі товари, які надходили в США з Японії, були і якіснішими, і дешевшими, ніж американські. Це стосувалося взуття, одягу, іграшок, автомобілів і багато чого ще. І тут дехто з американців замислився, чому? Чому вони вміють робити якісно, а ми ні? І от тоді згадали про Демінга. В 1980 році одна з провідних телекомпаній США NBC зробила навіть телепередачу на цілих 1,5 години, яка мала назву «Якщо Японія може, чому не можемо ми?». Це мало свій якийсь ефект. Демінга дійсно почали активно запрошувати для консультацій, проведення семінарів, лекцій. У 80-ті, 90-ті роки він отримав декілька дуже почесних нагород та звань. Так його нагородили хрестом Вільбура Люціуса, меморіальною нагородою Вілкса. Він став почесним доктором університету Майамі. Але широкого світового визнання доктор Демінг так і не досяг. Він працював до останнього дня своїх 93 років, консультував, проводив семінари. Завдяки його праці багато американських підприємств дійсно підвищили якість своїх продуктів. Особливо це стосується аерокосмічної галузі, військового виробництва. Але все одно це не набуло масового характеру. Ну, мабуть, тому що, як казав сам Демінг, тут я його цитую, більшість вищих керівників американських компаній вважає, що їхня мета в бізнесі робити гроші, а не виробляти продукцію або надавати послуги. Ну, мабуть, тому і досі американські автомобілі не можуть за якістю зрівнятися з японськими. І не тільки автомобілі. Який можна зробити висновок? Висновок з того, що я тільки що розповів.
Вивчаючи досвід провідних японських компаній, їх роботи з системою Демінга, ми теж можемо виробляти такі ж якісні товари та створити своє українське економічне диво. Для цього нам спершу треба, ну це як мінімум, <laughs> змінити фокус мислення підприємців, зробити гроші на виробляти товари і надавати послуги. Ну і впроваджувати де тільки можна систему та філософію Вільяма Демінга. На сьогодні все. Підтримуйте український YouTube, підписуйтеся на мій канал, коментуйте та ставте лайки. Так ми з вами будемо зустрічатися частіше. І не забувайте, майже всі дива на землі роблять люди. Чим ми гірші? Бережіть себе, слава ЗСУ, все буде Україна. До нових зустрічей!